Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Наразі триває Великий піст, який передує одному з найвеличніших свят Воскресіння Христового. Більше про сам піст, про те, як варто його провести, нам розкаже отець Сергій Потюк, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Добрий день, слава Ісусу Христу!
Добрий день, слава навіки Богу.
Отже, розкажіть, будь ласка, нам передусім про те, як церква ставиться до того, коли людина перед безпосередньо постом приймає рішення його тримати за когось чи задля когось. Чи є взагалі така можливість, чи варто таке робити?
Ну, такого правила в церкві якби немає. Але серед християн десь в такому побутовому рівні є. І воно це, не можна сказати, що це погане правило, скажімо, що батьки можуть більше посилювати свій піст заради своїх дітей. Сьогодні тепер маємо ми час війни, так що і є і таке правило, я знаю таких людей, таких батьків, які, наприклад, це роблять, тому що знають, що їхні діти на війні і вірять в те, що Господь має їм допомогти врятувати їхнє життя і щоб була перемога на нашій українській державі. Тому десь таке правило на такому побутовому рівні, воно є, традиція, але в церковному правилі такого немає. Сама кожна людина має за себе постити, сама розуміти, що є піст, і вирішувати, наскільки їй важливо тримати піст чи не важливо. Ми з вами маємо Великий піст, і ми можемо і для себе маємо розуміти, що це є такий особливий період і особливий момент. Наприклад, ми можемо чути з однієї сторони ж так, що піст – це є дуже такий строгий час, дуже такий незрозумілий період, в те не можна, се не можна, інше не можна. Ну, але коли ми читаємо Святе Письмо, і, наприклад, кожній церкві перед Святим Великим Постом, от є Євангеліє перед нами, я хочу його відкрити і навіть зачитати, що сам Христос говорить про піст, і зовсім Він не говорить так, як десь ми чуємо з однієї сторони, що все дуже строго, все дуже так якось незрозуміло для людини. Коли ж постите, говорить Христос, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють свої обличчя, щоб показати людям, що вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду.
Ти ж, коли постиш, намасти голову твою, вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який в таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Тобто бачимо, що Святе Письмо говорить, що піст – це не строгий, тяжкий, важкий, якийсь заборонний, суто заборонний період в нашому житті. Що піст – це є особливий час, і ми маємо, і ми можемо навіть його в такому позитивному розумінні провести і розуміти, що воно так має бути. З іншої сторони, ми можемо з вами чути також, що так, є піст 40-денний, але не обов'язково в цей піст всі дні триматися строгого посту, особливо в їді. Що можна декілька днів тримати, а декілька днів не тримати, там суботу, неділю навіть дозволяти собі м'ясо, але це теж, як на мене, трошечки незрозуміла така точка зору, тому що ми знаємо, що Ісус Христос постив 40 днів. 40 днів Він перебував в пустелі, і Він не приходив назад в Назарет, додому, ні в якісь дні, а потім знов йшов в пустелю. Він всі 40 днів знаходився в пустелі. І от ми, християни, наслідуємо Ісуса Христа, і в нас є оцей Великий піст. Цей Великий піст, він ще називається великим, тому що до 40 днів цього посту ще доєднується Страсна Седмиця, тобто найважчий час жертви Ісуса Христа на цій землі, і після Страсної Седмиці воно вже йде саме свято Воскресіння. І навіть в самій церкві піст формувався також певною своєю історією, певним своїм ходом. Наприклад, перші християни, вони постили в якихось громадах один день перед Воскресінням, інші 3 дні, інші тиждень. Тобто не було такого загального правила навіть в перші віки, що 40 днів. І кожна громада якби вибирала для себе. Потім вже з часом таке правило, як ми маємо зараз, правило Великого посту, воно війшло в церкву. Але також теж навіть не зразу, скажімо, по історії церкви, ще хочу вернутися до того, що навіть саме розуміння посту перших християн також було різне. Певний період християни постили заради страстей Христових, заради Його розп'яття на Голгофі. Це піст присвячувався розп'яттю на Голгофі. Потім минав час, і вже сама думка змінилася щодо поста. Почали християни постити заради, тримати піст, заради вже Воскресіння Ісуса Христа. Отак як ми маємо зараз, тому що піст, Великий піст, Страсна Седмиця, вона закінчується Воскресінням Христовим. І Такий піст ми маємо тепер. Але ще важлива така точка розуміння, це йде все з історії, що, наприклад, приблизно до 12 століття правило Великого посту, воно не стосувалося мирян, таке, як ми знаємо. Вони стосувалися духовенства і вони стосувалися монашества. Чому, скажімо так, ці правила потім перейшли на мирян? Бо певний період історії церкви єпископами могли бути навіть женаті священники. Вони і були, які мали сім'ї. Тобто вони були ближчі до людей, до простих людей і розуміли потреби простих людей, чим живе проста людина. Але потім з історії, з ходом розвитку церкви, встановлення церкви, вже єпископами ставали ті, хто з монахів. І так як вони виховувалися в монастирях, то ці правила монастиря вони вже приносили і на свої єпархії, і ці правила приймалися вже потім по єпархіях, по церквах, і вони почали вже стосуватися і простих християн. Але піст має бути мудрим. Я про це говорю. В нас в церкві не може бути такого для кожної людини, для всіх людей однаково. Тобто піст, він наскільки є, скажімо, навіть такою Божою мудрістю, що він має своє правило, але навіть кожна людина може мати своє, якби, свій піст, прилучаючись до того правила, але мати свій піст. Наприклад, мусимо про це знати, що якщо ми говоримо про споживання їжі, то це правило споживання їжі в піст, воно формувалося в Візантії. Це Константинополь, це Греція, це зовсім інша, скажімо, по природі земля, так, регіон зовсім інший. Там зовсім, зовсім інше харчування в людей. Так, навіть від нас, ніж нас на Україні або в нашому регіоні. І навіть от питали і питають деколи парафіяни, от, наприклад, саме таке просте питання, чому можна споживати рибу, так? А чому не можна споживати яйце чи молоко? Риба жива, а яйце, молоко, воно не живе. Але Логіка посту, споживання їжі має бути найпростіша їжа і найдоступніша їжа, і найдешевша їжа. І от риба це була найдешевша їжа в цьому регіоні, де складався оцей піст. В нас риба не така вже є доступна, не така вже є дешева. І, скажімо так, червона ікра, червона риба – це не є піст. Це не є піст. Має бути проста їжа, така доступна їжа, бо там, от, в Греції, там дуже доступна була свого часу риба, там через ті відпливи, припливи на морі люди могли, і монахи, йти збирати собі ці різні молюски і це все споживати. Тобто, а яйце, молоко, воно було вже дорожче. І тому одне із таких логічних моментів посту є в тому, щоб через певні такі обмеження себе мати можливість робити добрі діла. От це є така справа, одна із справ посту, щоб ці діла добрі були допомогою тим, хто потребує. Ну, з часом, знаєте, час минає. Я знаю по собі, бо в священичій сім'ї виріс і, скажімо, років от мені 50-40 років <laughs> назад. Ну, для батьків піст це було, ну, був складний період. Треба було ще з літа, з осені все заготовити, все продумати, що ми будемо їсти в піст. Звичайно, зараз вже час минув, зараз в кожному магазині є все, і все майже доступно, і вже набагато, набагато легше постити. І вже навіть в нашому періоді, в нашому регіоні, хоч піст складався там, але в нашому регіоні ми вже маємо можливість от доступної такої, хоч не все воно дешевше, але така огородина, воно є набагато дешевше від риби, скажімо, від ікри, від того подібного. І тому, я, як на мене, можемо, хто має можливість, кому дозволяє здоров'я, можемо і маємо постаратися тримати святий піст. Піст ще є, знаєте, для нас така, можемо собі, якби кожен задати запитання, чи зможу я? Чи зможу я?
Так, витримати, просто утриматися.
Розумієте? Та витримати. Та, от я християнин, я хрещений, є певне правило, от наступає такий період. Ну,
Розум свій смирити.
чи зможу я, розумієте? Їда в справі посту – це зовсім не перше питання, воно навіть і не друге, воно десь там. Але наскільки Складно, бо знаю, серед парафіян, серед інших людей, ну, ще перший тиждень так, а вже потім складніше, складніше, складніше. Ну, але заради нашої віри, заради того, щоб Господь якось нам допомагав в нашому житті, ми мусимо старатися це робити. Тим більше, що з історії церкви ми знаємо, а навіть і не стільки з історії церкви, але й з Старого Заповіту, що от піст – це є один із таких важливих моментів життя християнина. Віра наша, вона підкреслюється молитвою нашою, спільною молитвою в церкві. Віра наша підкреслюється добрими справами, і віра наша от підкреслюється і постом. Тобто, а тим більше, що ми, наприклад, Святого Письма чуємо в інших розділах, де Христос напряму говорить, що постом і молитвою перемагаєте рід цей. Це було таке одне з євангельських повчань, де апостоли не змогли вигнати біса із юнака, батька якого просив, і тільки Христос це зробив. Але коли апостоли потім наодинці підійшли до нього і питали, чому ми не змогли? Бо він казав, бо це виганяється тільки постом і молитвою. Тобто піст і молитва – це є велика сила. І тому, попри всю історію, десь ми можемо собі відповідно свого життя полегшувати, змінювати, десь щось додати, відбавляти, але обов'язково маємо старатися тримати святий Великий піст.
А які розваги можуть бути дозволені під час посту? Ну, тобто, зрозуміло, що варто все-таки утриматися від прослуховування музики, від перегляду деяких фільмів, натомість читати духовну літературу, дивитися якісь релігійні фільми. Тобто, що церква дозволяє під час посту?
Ну, знаєте, у всьому є міра, у всьому є міра. Не дозволяється церквою, скажімо, музика, так? Ну, але це світська і така музика, яка, ну, трошечки десь дисбаланс <laughs> вводить в життя людини. Але духовна музика дозволяється, духовна пісня дозволяється, в церквах ми співаємо. Або, скажімо так, ну, хіба буде погано, коли мама дитині заспіває колискову під час Великого посту, так? Тобто, знову ж таки, повертаємося до того, все має бути мудро і в міру. Мудро і в міру. Так само і з розвагами. Ми, скажімо, Є день народження, є ювілеї під час посту, та, є сімейні свята. От, наприклад, є свято Благовіщення, так? І воно завжди припадає під час Великого посту. І церква робить попущення щодо посту під час цього свята. Навіть монахам дозволяється вино. Тобто дозволяється риба і дозволяється вино. Тобто йде попущення Святої Церкви, полегшення заради Великого свята. Так само, якщо хтось має в себе в сім'ї якусь дату, якийсь день народження, якийсь ювілей, то можна його вшанувати, але правильно, з думкою про те, що є Великий піст, і старатися так, щоб це не нашкодило Великому посту.
А як щодо обітниць, які люди дають під час Великого посту, чи варто взагалі давати обітниці, чи правда, що обітниця, яку дають під час Великого посту, вона має більшу силу? І як вірянину діяти, якщо він не зміг дотриматися обітниці?
Ну, знаєте, це знов, скажімо, немає такого в правилі церкви, православній церкви давати якісь собі обітниці. Наприклад, і в Святому Письмі говорить сам Христос, нехай ваше слово буде так, так, ні, ні. Все, розумієте? І коли людина собі дає якісь обітниці, це, ну, вона вирішує за себе, <laughs> знаєте, вирішує за себе. І перед тим, чи давати якісь обітниці, треба також, ну, подумати про те, чи я зможу чи я зможу це виконати, чи не зможу.
Серйозно поставитися до цього.
Ви знаєте, дуже багато от є під час посту, під час тоді, коли людина собі задає, ну, ставить якісь плани, скажімо, в пості, тоді є дуже багато спокус. Насправді, це вже життям перевірено. І тому до такого питання також треба трошки бути мудрим. Якщо людина щось собі планує, так, запланувати, але так, як сказано Христос, зробити це в таїні. Тобто нікому не розказувати, не хвалитися тим, що я собі там щось запланував, щоб я собі там якусь обітницю дав, я маю це обов'язково зробити, я це зроблю. Ні, не про це не говорити. Якщо вже так є, тоді собі сам про себе роблю, стараюся. А якщо не виходить на це витримати, ну на це є сповідь. Тоді з таким до сповіді.
І вже у нас до Великодня залишається буквально 4 тижні. Як віряни можуть найкраще провести цей час, можливо, ваші якісь особисті рекомендації, як найкраще підготуватися до цього величного свята?
Ну, до цього величного свята якраз готує нас Великий піст. І крім молитви, частої молитви, крім сповіді, крім причастя, є ще чесноти, які нас, християн, наближають до Бога і які ми маємо обов'язково, якими ми маємо користуватися в житті. Милосердя, правда, добро, милостиня. І от таким чином ми маємо готуватися до Святої Великої Пасхи, до Воскресіння Господнього. І ми стараємося, кожен старається по-своєму, але ми як церква, ми як громада, ми це стараємося робити. Ви знаєте, що першу неділю Великого посту і ви в нас були, проводили ярмарок для наших воїнів. Тепер ми в цей вівторок йдемо в шпиталь з нашими дітьми. Ще інші. Вчора ми передали допомогу від нашої громади в дитячий будинок, продукти харчування. Ну от так ми проводимо своє життя. Сьогодні наша держава, наш народ потребує милосердних діл. Недаром говориться в Святій Церкві, святими отцями, що це є два крила в кожного християнина. Це молитва і це добрі справи. Знаєте, одне без одного якби не може бути, або одне без одного недостатньо, щоб летіти, скажімо так. Ну і от ми на даний момент ще йде Великий піст, і з думкою про Воскресіння Господнє ми стараємося робити більше і більше добрих справ.
Дякую вам за цю цікаву розмову.
Дякую.
На цьому у мене все. Сподіваємося, інформація була для вас корисною. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.